Сказала вихователька і директор, які саме потрібні довідки. Це формату нуль вісімдесят шість і нуль шістдесят три. Зі щепленнями і з профоглядом про те, що дитина повністю здорова і готова до садочка.
Син хмельничанки Вікторії, дворічний Тарас, цьогоріч вперше піде до дитячого садочка. Жінка каже, дитина має всі необхідні щеплення відповідно свого віку. Разом очікують у черзі, щоб отримати для садочку довідку від педіатра. Про великий наплив пацієнтів за довідками та на щеплення перед новим навчальним роком розповідає педіатриня амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дванадцять Олена Біланюк.
Ми вже довідки видаємо з там орієнтовно з травня місяця. Ті, які потрібно в школу і в садочок, і вакцинуємо дітей ще з травня, з квітня місяця. Готуватися до вакцини ніяк не потрібно, особливо, щоб, ну, основне, щоб дитина була здорова.
Перш ніж піти у навчальний заклад, кожна дитина має пройти медичний огляд у педіатра чи сімейного лікаря, розповідає головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Додає, які саме вакцини мають бути у дітей віком шести років.
Одна доза туберкульозу, дві дози кір, паротит, краснуха, три дози вірусний гепатит Б, чотири дози кашлюк, п'ять поліомієліт, п'ять дифтерія правець і три хіб-інфекції. Чогось немає, чи які, якісь були протипокази, чи дитина хворіла, звертаються батьки до сімейного лікаря, і сімейний лікар розказує і показує, як, які щеплення коли можна доробити.
За словами Миколи Габрикевича, область забезпечена усіма плановими вакцинами для дітей. Каже, зберігають їх у спеціальних приміщеннях.
Дана холодова кімната нам допомагає зберігати вакцину в межах плюс два, плюс вісім. У нас є вмонтований датчик, який йде в холодовій кімнаті, і є дистанційний температурний моніторинг, який допомагає нам контролювати температуру.
У випадку, якщо батьки свідомо відмовляються від вакцинації дітей, останні не допускатимуться до відвідування шкіл чи садочків, розповідає директор департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда. Але каже, є винятки.
Проте, якщо відповідно до медичних показань дитина має відповідне встановлено лікарем якісь заперечення або проблеми, які можуть бути супутніми у випадку щеплення, і за наявності довідки, зрозуміло, що така дитина буде допускатися до освітнього процесу і буде очно відвідувати навчальний заклад.
Закон України про е, захист населення інфекційних хвороб чітко пише, що прийом дітей до виховних, навчальних, інших закладів освіти здійснюється за наявності довідки нуль вісімдесят шість У, вона називається, а також за наявності щеплень, які проведені відповідно до графіку таких щеплень. І чітко написано, що дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідання дитячих закладів прямо не дозволяється. Виняток існує, якщо профілактичні щеплення Проведені з порушенням строків в зв'язку з медичними показниками.
За словами адвоката Андрія Місяця, згідно судової практики, зокрема рішення Європейського суду, постанов Верховного суду, вимога про обов'язкову вакцинацію є виправданою мірою.
Суди кажуть, що вимога про обов'язкову вакцинацію населення є виправданою, оскільки з огляду на потребу охорони громадського здоров'я.
Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.